Мало я по- по- поклав оцей взагалі не дуже добре. І це капець як недобре. Так, сто вісімдесят п'ять тисяч маємо очок. Дев'ятий рівень. Швидкість вже така досить суттєва. Вам, може, так не здається, але мені складно вже грати цю гру. Вже відчувається. Оце, як колись ми складали оце все неподобство, так би мовити. Ай-яй-яй. Уху-ху-ху-ху. Оце я наскладав. Так, дев'ятий рівень ми пройшли.